Переозвучка п'ятдесят п'ята серія skibidi Toilet. Привіт, Вантузмен. Ставте лайк під відос. Ідемо, ідемо. Наша ціль це в нас дуже швидко. Знищимо цей танк. Ой, бе! Біжімо, біжімо, ходімо. Ми знищимо вас! Не тут то було. Нате, нате, нате! Хм. А, ть-ть-ть. Пів-пів-пів! Пів-пів-пів! Полетів я. Утікаємо. Утікаємо. Ні. Ой, горить! А! Кидаю! Папа! Ем, це що було? Я не знаю, я в шоці.